Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Український нападник Роми Артем Довбик забив гол у матчі двадцятого туру серії А проти Лечче. Форвард вийшов на заміну на шістдесятій хвилині замість Евана Фергюсона, а на сімдесят першій хвилині відзначився забитим м'ячем, зробивши рахунок два нуль на користь своєї команди. Це сімнадцятий матч Довбика за Рому у поточному сезоні. В його активі три голи і два асисти. Загалом у Артема тепер двадцять голів і шість асистів у шістдесяти двох матчах за римський клуб. Також треба відзначити, що для Довбика це п'ятдесята результативна дія у топ п'яти чемпіонатах. На його рахунку двадцять чотири голи та вісім гольових передач у Ла Лізі за Жирону та п'ятнадцять матчів і три асисти у серії А за Рому. Але у цьому поєдинку Довбик отримав травму і не зміг продовжити гру. На вісімдесят шостій хвилині його замінив Алесандро Романо. А як повідомили згодом, за інформацією Sky Sports, Артем Довбик пропустить щонайменше два тижні через травму. У нападника було діагностовано пошкодження лівого стегна. Центральний півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк забив гол у ворота Сандерленда у домашньому поєдинку двадцять першого туру чемпіонату Англії. Єгор вийшов у стартовому складі своєї команди та відзначився забитим м'ячем на сімдесят третій хвилині гри з асисту Натана Колінза. Це дебютний гол Ярмолюка за Брентфорд. Цього сезону двадцятиоднорічний українець забив один гол та віддав два асисти у двадцяти чотирьох поєдинках на клубному рівні. Таким чином Ярмолюк став восьмим українцем, який забив в А П Л після Сергія Реброва, Андрія Шевченка, Андрія Вороніна, Андрія Ярмоленка, Віталія Миколенка, Олександра Зінченка, Михайла Мудрика та Іллі Забарного. Статистичний портал Сквавка оприлюднив десять найкращих гравців поточного сезону А П Л за кількістю виграних володінь м'яча. Очолив рейтинг з відривом опорний півзахисник Ноттінгема Форест Еліот Андерсон – сто сімдесят сім виграних володінь. Далі у рейтингу йде український центрхав Брентфорда Єгор Ярмолюк, в якого їх сто сім. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг футболістів поза топ п'ять ліг із найвищою оціночною трансферною вартістю. До списку увійшов півзахисник Бенфіки Георгій Судаков. Він посідає дев'яте місце і оцінюється у сорок вісім і сім мільйона євро. Очолює рейтинг форвард Палмейраса Вітор Роке – вісімдесят п'ять і два мільйона євро.
Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко стане капітаном команди «Цирк Монако» у благодійному поєдинку, який відбудеться двадцять четвертого січня на стадіоні Луї два в Монако. Захід пройде у межах міжнародного фестивалю цирку в Монте-Карло. Мета події – привернути увагу до питань боротьби із ВІЛ-СНІДом та підтримати фонд Монако. Назва фонду «Фьокч Ейс Монако». Він працює під патронажем принцеси Стефанії. Як зазвичай, у матчі зійдуться команди Барбажонс та Цирк Монако. Карпати оголосили про призначення Франсіско Фернандеса на посаду головного тренера. Про термін угоди між клубом та сорокап'ятирічним іспанцем не повідомляється. Фернандес розпочав тренерську кар'єру в Іспанії, працюючи з клубами Полідепортіво, Адра та Еспаньол дель Алькоан. У дві тисячі дванадцятому році він приєднався до структури Альмерії, де очолював юнацьку команду та Альмерію Бі. Згодом працював виконувачем обов'язків та повноцінним головним тренером першої команди. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року Фернандес очолив Алькоркон. Наступний сезон розпочав у Тенеріфе, а наприкінці дві тисячі двадцять першого року вдруге повернувся до Алькоркона. У минулому сезоні він був головним тренером Мурсії. Асистентом нового наставника Карпат стане сорокасемирічний Вісенте Фустер Руїс. Він раніше працював разом із Фернандесом в Алькорконі та Мурсії. До тренерського штабу також увійшли Сергій Лавриненко, Вадим Шотенко, Вадим Сапай, Богдан Шуст, Юрій Шевчук та Володимир Кравчук. Вони продовжать працювати з командою після попереднього наставника. Карпати оголосили про підписання центрального захисника Руха Віталія Холода. Віталій підписав контракт з новим клубом до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. За даними статистичного порталу Трансфермаркт, вартість переходу склала сімсот тисяч євро. Холод є вихованцем Карпат. Він грав за академію команди до вересня дві тисячі двадцятого року, коли перейшов у Рух. Цього сезону він провів дев'ятнадцять матчів без результативних дій, отримав дві жовтих картки. Полісся підпише нападника Карпат Ігоря Краснопіра за один і один мільйон євро. Про це повідомляє Спорт крапка ю а. Раніше була інформація, що ініціатором трансферу став головний тренер Полісся Руслан Ротань, який раніше працював із двадцятитрирічним форвардом у молодіжній та олімпійській збірних України. Частку суми від трансферу отримає Рух. Цього сезону Ігор забив п'ять голів та оформив один асист у вісімнадцяти поєдинках. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол.
Макабі Хайфа та Макабі Тель-Авів ведуть переговори з Карпатами щодо трансферу центрального півзахисника Бруніньо, повідомляє Тато Таке. Перемовини далекі від фінальної стадії. Очікується, що львівський клуб розраховує отримати за гравця суму вдвічі більшу за ту, яку сплатив за нього Атлетіко Мінейро, тобто близько півтора мільйона доларів. При цьому жоден із клубів У П Л не звертався до Карпат із пропозицією по бразильцю. Контракт Бруніньо з Карпатами чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Цього сезону на його рахунку шість голів та один асист у сімнадцяти поєдинках за клуб. Центральний захисник Денис Попов продовжив контракт з «Динамо» на п'ять років. Денис є вихованцем ДЮФШ «Динамо» імені Валерія Лобановського. За першу команду киян він дебютував у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей час Попов разом з «Динамо» двічі став чемпіоном України. Також він по два рази вигравав Кубок і Суперкубок України. Загалом провів сто п'ятдесят три матчі за киян і забив дванадцять голів. Кудрівка оголосила про підписання нових угод про співпрацю з атакувальним півзахисником Андрієм Сторчоусом і воротарем Антоном Яшковим. Контракти обох гравців, які були розраховані до кінця поточного сезону, були пролонговані ще на один рік. Яшков у поточному сезоні пропустив дев'ятнадцять голів в одинадцяти матчах та один раз зберіг свої ворота у недоторканості. Сторчоус цього сезону забив шість голів та віддав один асист у шістнадцяти матчах. Також Кудрівка оголосила про завершення співпраці з півзахисником Кирилом Матвєєвим. Контракт із двадцятитрирічним футболістом було розірвано за взаємною згодою сторін. У поточному сезоні У П Л Матвєєв провів у складі команди сім матчів. Полтава припинила співпрацю із шістьма футболістами. Йдеться про захисників Іллю Худолю і Євгена Опанасенка, півзахисників Олексія Хахльова, Артема Оніщенка, Святослава Шаповалова та форварда Євгена Стрільцова. Хахльов, Оніщенко і Шаповалов залишили команду за згодою сторін. тридцятип'ятирічний Опанасенко, тридцятишестирічний Ходуля та тридцятичотирирічний Стрільцов залишаються працювати в структурі клубу. Опанасенко долучиться до тренерсько-адміністративного штабу основної команди, а Ходуля та Стрільцов працюватимуть тренерами у дитячо-юнацькій школі С К Полтава. Оболонь оголосила про відхід трьох гравців. Команду залишили двадцятивосьмирічний правий півзахисник Олег Ільїн, тридцятидворічний правий захисник Євгеній Пасіч і двадцятивосьмирічний воротар Віталій Чоботарьов. Ільїн і Чоботарьов стали вільними агентами. Пасіч наразі повертається у «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», якому він належить. Ільїн провів у складі Оболоні одинадцять матчів та віддав дві результативні передачі. У Пасіча вісім матчів і один асист.
Верес оголосив про відхід центрального нападника Ростислава Таранухи. Після двох місяців співпраці сторони домовилися про її дострокове припинення за обопільною згодою. двадцятивосьмирічний Тарануха приєднався до Вереса в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, після того, як в липні покинув Оболонь. Цього сезону Ростислав провів чотириста п'ятдесят шість хвилин у семи матчах, отримав одну жовту картку. Тоттенгем зацікавлений у підписанні голкіпера Реала Андрія Луніна, повідомляє Ті Ем Талк. Шпори при цьому не є єдиним клубом, який цікавиться Луніним. Брайтон, який влітку може втратити свого голкіпера, і Ноттінгем Форест стежать за ситуацією навколо гравця. Цього сезону Лунін пропустив п'ять голів у двох матчах за клуб. Контракт футболіста діє до тридцятого червня дві тисячі тридцятого року, а портал Трансфермаркт оцінює його у п'ятнадцять мільйонів євро. Чемпіон Бразилії Фламенгу розглядає можливість придбати форварда Шахтаря Кауана Еліаса, повідомляє Папаразо Рубло Негро. За інформацією джерела, після невдалої спроби підписати Каю Жорже з Крузейро Фламенго почало моніторити бразильців, в тому числі тих бразильців, які виступають і за межами Бразилії. дев'ятнадцятирічний Еліас є одним із гравців, який подобається керівництву клубу та може стати альтернативним варіантом. Як зазначило джерело, гравець відповідає профілю, який шукає Фламенгу, але він не єдиний у трансферному листі бразильців. За інформацією «Тато таке», орендований у Шахтаря захисник Колоса Едуард Козік продовжить грати за ковалівський клуб. Попри певну інформацію в інтернеті, повернення Козіка до Шахтаря вже цією весною не відбудеться. Клуби не скасували та не змінювали умов оренди двадцятидворічного захисника, яка розрахована до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Таким чином він полетить на зимові збори разом з клубом з Ковалівки. Цього сезону гравець молодіжної збірної України зіграв чотирнадцять поєдинків та віддав одну результативну передачу. Капітан і лідер київського «Динамо» Віталій Буяльський опинився у сфері інтересів клубу «Інтер Маямі». Американська сторона зараз вивчає можливість підписання українського півзахисника та аналізує його кандидатуру як досвідченого гравця для посилення середньої лінії. Про це повідомляє місцеве видання «Майамі Хералд». За даними джерела, у найближчі тижні буде підготовлена трансферна пропозиція для «Динамо». Йдеться саме про офіційний запит або первинну пропозицію, після якої сторони зможуть перейти до конкретних переговорів. Варто зазначити, що інтерес з боку ем ел ес до Буяльського виникає не вперше. Подібна інформація вже з'являлася раніше, однак тоді справа не дійшла до реальних кроків. Цього ж разу ситуація виглядає серйознішою з огляду на активність клубу та підготовку трансферних документів. Наразі жодних рішень не ухвалено, а сам футболіст має чинний контракт з «Динамо». Водночас у клубі готові розглянути пропозицію, якщо вона відповідатиме фінансовим очікуванням і спортивним інтересам сторін.